Якщо ви чоловік, сорок сорок плюс біля цього, що треба робити в рамках скрінінгу, в рамках взагалі догляду, окрім того, щоб прийти до вас, поговорити про анамнез, про звички, про все інше?
В рамках скринінгу, ну, почати з того, що пропонують е, лікарі сімейні, кардіологи, терапевти, це клінічний аналіз крові, це біохімічний аналіз крові та показники ліпідограми, аналіз крові на цукор, один раз на рік обов'язково треба робити, а аналіз крові на ВІЛ-інфекцію, аналіз крові на вірусний гепатит. Якщо там все добре або не добре, все одно продовжуємо, розпочинаємо в віці сорока років скринінг колоректального раку. Робимо колоноскопію, робимо також гастроскопію. Якщо людина палить, треба підходити вже до скринінгу раку легені. Скринінг раку легені – це низькодозова комп'ютерна томографія. Це не флюорографія, це не рентген легень, це комп'ютерна томографія в спеціальному режимі, коли немає сильного променевого навантаження. Це я кажу зараз для тих, хто переживає за радіацію. Про скринінг раку передміхурової залози, ну, вважається, що в сорок років ще рано про це казати, але ми маємо пам'ятати про те, що з п'ятдесяти років рекомендують здавати аналіз крові на онкомаркер Пе Ес А, простата-специфічний антиген. При цьому, якщо виявляється у людини, наприклад, перенесений вірусний гепатит, це показання для того, щоб пройти ультразвукове дослідження печінки та прийти до скринінгу раку печінки. Є така штука, скринінг раку печінки, але він є тільки для тих людей, у яких в анамнезі був перенесений вірусний гепатит. Б, С або якийсь інший. Не всі інфекціоністи чомусь про це кажуть пацієнтам, бо я, наприклад, займаюся проблемою раку печінки, що називається вплотную, і пацієнти, які знають, що у них двадцять років тому був вірусний гепатит, вони тоді успішно полікували, вони, виявляється, не знають. І в їх виписних документах ніде в рекомендаціях не зазначено, що пацієнти, які е, перехворіли, перенесли вірусний гепатит, вони мають один раз на шість місяців здавати е, онкомаркер, альфа-фетопротеїн, це відносно специфічний онкомаркер до раку печінки, та проходити ультразвукове дослідження печінки для того, щоб, якщо якась маса з'явилась, утворення, плямка, як пацієнти кажуть на екрані, одразу виконується комп'ютерна томографія з контрастом, з онкологічним протоколом для того, щоб визначитися. Там є критерії особливі, чи це вже рак, чи ще ще не рак, або, можливо, незрозуміло, треба дообстежити. Ну, ось така історія.
Зрозуміло, дякую. Тепер давайте до жінок, бо там трохи інша історія. Жінка.
Так.
Жінкам з двадцяти років У З Д молочної залози. Самообстеження молочної залози кожного місяця.
Це сама себе.
Самообстеження, да, в душі перед дзеркалом. Гінеколога треба відвідувати щорічно. Чомусь жінки, особливо, я їх не можу назвати літніми, але такі дорослі жінки, вони не відвідують гінеколога, навіть якщо мають скарги. Ну, для мене це не зрозуміло, але, мабуть, це треба вже розмовляти з гінекологами, що вони там з жінками такого собі витворяють, що до них не хочуть йти. Бо я знаю гінекологів таких, якщо ми з волонтерською місією приїжджаємо в одне і те саме місто декілька разів, це гінекологи, до яких жінки вже по другий, по третій раз вже в чергу становляться приходити. Тобто вони не один раз на рік ходять, а три рази за два місяці можуть прийти. З сорока років починаємо мамографію, починаємо скринінг колоректального раку, гастроколоноскопію. І аналізи ті ж самі, про які я казав, клінічний аналіз крові щорічно, цукор крові щорічно, ліпідограма щорічно, вірусні гепатити щорічно, аналіз на ВІЛ щорічно. І скринінг раку легень, низькодозова комп'ютерна томографія.
Всім, хто палять, чоловіки, жінки, неважливо.
Ну і навіть тим, хто не палить, бо серед тих, хто не палить, теж дуже високий ризик виникнення, бо рак легені – це одна з найрозповсюдженіших пухлин популяції взагалі.
Які види раку найрозповсюдженіші? У нас?
У нас це рак легені, рак молочної залози у жінок, рак кишківника, рак шлунка, раки шкіри, включно з меланомою, рак печінки. Ну, а всі інші, вони вже мають зовсім не такий значний вплив на, ну, в процентному відношенні на популяцію. Є велика кількість онкогематологічних захворювань, це лімфоми, лейкози, захворювання м'яких тканин, це всілякі саркоми, ну, вони зустрічаються рідше. Якщо ми у вигляді пирога, все це представимо як в школі на математиці, то більшість з усього цього це буде рак легені, рак молочної залози, рак шлунка, кишківника і шкіри.